Дехто цікавиться, для чого потрібен взагалі тонік. Тонік необхіден для відновлення pH шкіри. І це зовсім не безглузда річ. pH шкіри в нормі приблизно 5,5. Коли ми користуємось милами та мийними засобами, навіть коли миємо посуд або просто наша шкіра контактує, pH шкіри може змінюватись до 8 або навіть 10. І це є небезпечним, тому що при такому високому pH у нас буде втрата жиру на шкірі. І у нашому організмі завжди все відбувається за принципом зворотнього зв'язку. Так як втрата жиру на шкірі, це буде стимулювати продукцію шкірного сала. А коли буде стимульована продукція шкірного сала, в нас будуть виникати акне. Або, простими словами, прищі. Після кожного разу, коли ми миємо руки, навіть без мила, все одно змінюється pH шкіри. І нашій шкірі приходиться відновлювати цей pH. Тому чим частіше ми миємо руки, тим гірше для шкіри. Краще помити один раз довго, чим 100 разів недовго. А ось тонік, він допоможе відновити цей pH.